Доброго дня! Я Ірина Штогрин, і це перший у дві тисячі чотирнадцятому році відеовипуск програми «Ми разом». Знаєте, коли ми у вересні дві тисячі дванадцятого року задумували цю програму, то ми розуміли, що в країні, якій не йдуть реформи, в країні, якій корупція посилюється, в країні, якій будь-які кошти, які заробляє бізнес, чи то великий, чи то середній, чи то малий, будь-які кошти, які приходять в державний бюджет, діляться і діляться таким чином, що за рахунок цього одні багатшають, а інші стають ще біднішими, політикам, які хочуть залишитися у владі, нічого не залишається, ніж як ділити народ, як колоти Україну. І тому ми назвали цю програму «Ми разом». І ось кінець дві тисячі тринадцятого року, і на Євромайдані зібралися люди з усіх регіонів України задля того, щоб зробити так, щоб в Україні було справедливе життя. Журналісти, мої колеги, журналісти Радіо Свобода ходили по Євромайдану, шукали людей з різних регіонів України і ставили їм одне й те саме запитання. Чого ви хочете для себе у новому дві тисячі чотирнадцятому році і чого ви хочете для України? Давайте послухаємо ці відповіді і розпочнемо із найрозумніших.
Щоб всім лю- людям стало добре і щоб всім-всім було здоров'я.
Щоб змінилося на краще, щоб влада трохи задумалася, що є люди, які теж хочуть жити в нормальних умовах, працювати, чесно заробляти свої гроші. І щоб, ну, було краще, ніж і було в тому дві тисячі тринадцятому році, щоб дві тисячі чотирнадцятий рік приніс кращі зміни для себе. Ну, бажаю для дітей здоров'я. У мене вже, знаєте, моє життя стало діти в моєму житті. Звичайно, успіхів у роботі і здоров'я для дітей. Будь ласка, з Житомира.
А ви звідки? Що ви бажаєте для України в новому році?
В новому році я бажаю Україні найперше відсутність цієї влади сьогоднішньої і майбутньої влади, яка би служила для України і для добробуту народу. Бажаю єдності між українським народом, між Заходом і між Сходом. Бажаю любові нашому українському народові. Бажаю єдності церков нашому українському народові. Але найголовніше, я вірю і бачу, що, як кажуть у нас у Карпатах, лід тріс. Його треба по частинках вибирати тепер, той лід.
І вважати, щоб не настати той тріснутий лід, бо можна самому втопитися. А так помаленьку його треба вибирати. Це, з цього процесу назад не вернути.
Я очікую від, нової, від України, щоб вона була свобідна, щоб наші діти і внуки навчалися у європейській країні. І, і ми будемо стояти і, і чекати, поки вони не будуть покарані оті за злочини, за ті, що вони з нашими дітьми поробили. І, і, і будемо стояти, поки їх і Бог не покарає, і люди.
Звідки ви є?
Я з Волинської області, місто Ківерці.
Чого ви бажаєте для України в новому році?
Насамперед, процвітання, прагнення до кращого життя, любові і злагоди між людьми, між українським народом.
А для себе?
Для себе особисто, особистого жіночого щастя і любові, також яскравості, емоційності, неповторності. Сумний був той святий вечір в сорок шостім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Ця дівчина співала пісню фактично вже народну, яка нагадала нам, що всі ми живемо під тим важким дамокловим мечем, який називається спадком Радянського Союзу, спадком тих репресій, які впродовж сімдесяти років перетворювали народ на усіх теренах великої тієї Радянської імперії на тих, хто не хоче думати самостійно, не хоче працювати самостійно, чекає, поки за нього будуть вирішені головні його проблеми, сподівається на когось. І ось уже більше ніж два десятиліття Україна йде незалежним шляхом, але люди все ще думають, що за них хтось зробить життя кращим. Дивіться, лише п'ятдесят п'ять років минуло з того часу, як із законодавства Радянської Української Республіки і законодавства Радянського Союзу зникло формулювання «ворог народу». За цим формулюванням тисячі і тисячі людей були розстріляні, мільйони були покарані і репресовані. Їхні діти, їхні онуки, їхні правнуки зараз живуть тут, в незалежній Україні, і вони несуть в собі це відчуття, що справедливість поки що не реалізована. Чому вона не реалізована? Тому що суди не виносять справедливі вироки, як це було і сімдесят років тому.
Правоохоронці не охороняють закон, а люди хочуть, щоб вони жили в безпечній країні. І це, до речі, не мої слова, а слова людей, які говорили журналістам Радіо Свобода про те, чого вони хочуть для себе і для України у новому дві тисячі чотирнадцятому році.
В новому році для України я бажаю перше всього миру. Для себе? Та для себе хочу здоров'я. А для дітей своїх, для жінки, для, ну, для жінки теж здоров'я, а для дітей хочу кращого майбутнього. Хочу, щоб вона закінчила інститут і щоб вона жила в європейській державі з нормальною роботою і з нормальним дипломом. Ви знімаєте? Привіт, донечці. Роксоланка, тато в Києві. Привіт, не переживай.
Відпустила вас дружина, не
Відпустила, переживала, дзвонить кожен день, але я за них тут. Побили наших дітей, приїхав я. Діти були тут, студенти, зараз сесія у всіх. Мусять батьки поїхати, тато трохи постояти, підтримати.
Звідки ви приїхали?
Я зі Стрия, Львівська область, думаю, що ви знаєте таке місто.
У дві тисячі чотирнадцятому році я хочу повернутися з навчання в Будапешті, хочу знайти собі хорошу роботу в Києві і хочу, е, хочу займатися політичною аналітикою і хочу побачити позитивні зміни в Україні і хочу, щоб, е, щоб я почала пишатися своєю країною і почала пишатися тим, що в моїй країні відбувається. Мені дуже хочеться, щоб у дві тисячі чотирнадцятому році я поверталася в місто Київ, яке є мені рідним, і щоб я, щоб я відчувала, що це місто мені рідне, і що мене тут чекають, і атмосфера цього міста мене притягує. Я би дуже цього хотіла.
Особисто для себе я бажаю, щоб тільки було здоров'я, щоб не боліли мене, вони такі в мене хворі. От. І для свого колективу теж, щоб тільки було здоров'я. Бо в нас саме наймолодша дівчинка, якій вісімдесят три роки. Ось вона. Рядом біля неї є давня-давня подруга, їй сімдесят вісім років. А якщо захочете узнати побільше про нас, на Ютубі «Голосухи». Ансамбль називається «Голосухи». Все про нас там є.
Щоб було, ми жили, і моя сім'я, і всі люди України жили в мирі і достатку.
Стоїть козак на чорній кручі, забує війна голова. Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Повіяв вітер, вітер буйний, зайшлося серце від жалю. Козак їде на чужину, лишає дівчину одну. Козак їде на чужину, лишає дівчину одну.
Це перший відеовипуск програми «Ми разом» у дві тисячі чотирнадцятому році. Радіо Свобода намагається дати вам зрозуміти, що незалежно від того, де ви живете і якою мовою розмовляєте, чи то в Донецьку російською, чи то у Львові українською, чи то у Києві російською і українською, всі ви є громадянами однієї країни. І ця Україна незалежна. І ця країна така, яка хоче розвиватися за нормальними цивілізованими принципами. Саме тому студенти і люди вийшли на Майдан Незалежності у Києві і продемонстрували усьому світу, що Україна може цивілізованими методами боротися із нецивілізованими проявами, із корупцією, із порушенням закону, із порушенням права людини на справедливий суд, на охорону від тих, кого ми називаємо правоохоронцями, і на гідне життя. Люди не можуть жити гідно у бідності. Вони не можуть виховувати дітей нормально, якщо вони не заробляють нормальні для цього гроші. А економіка країни напряму залежить від того, наскільки влада і народ цієї країни здатні жити за справедливими цивілізованими принципами. Я, Ірина Штогрин, працюю у дружному колективі, і мої колеги, журналісти, впродовж усього Євромайдану і в усі дні року, який минув, дві тисячі тринадцятого, намагалися зібрати для вас думки людей, які живуть у різних регіонах, але хочуть одного і того ж самого. Давайте послухаємо і подивимося.
У дві тисячі чотирнадцятому році, перш за все, Україні я бажаю свободи, такої ж самої незалежності, впевненості як і пересічних громадян, так і впевненості наших політиків, на які ми покладаємо якісь надії, щоб вони звертали увагу на нас, прислуховувалися. Всього самого найкращого для всіх друзів і в більшості за все, щоб не було десь якихось там е- розбратів через політичні, територіальні переконання, щоб все було якось об'єднано, тому що разом, як то кажуть, і батька легше бити. Особисто для себе е- Впевненості в майбутньому. Щоб я відчував, що, ну, можу, оскільки я молодий, що я можу встати нормально на ноги, я зможу там дівчину, майбутньому дружину, майбутньому сім'ю прогодувати, щоб не було ніяких проблем, навіть якщо відкрию бізнес якийсь, щоб на мене не тиснули, щоб, ну, нормально себе почувати, забезпечити себе, сім'ю в майбутньому.
Дуже дякую. Ще скажіть, будь ласка, звідки ви є?
Я зі Львова.
Щоб усі люди були єдні, як на цьому Майдані сьогодні, вчора і цілий місяць, щоб вони не було західної, східної чи центральної України, щоб вони були всі разом, щоб цінували своїх рідних, завжди були з ними. У дві тисячі чотирнадцятому році мені би хотілося, звісно, це навчатися, потім отримати роботу, ну це вже пізніше. Хотілося б в Україні, ось, бо ми змушені виїжджати в різні країни для роботи. Звісно, хотілося б тут зустріти своє майбутнє, то здати свою сім'ю, щоб усе було добре.
Звідки ви є?
Черкаська область, Монастирищенський район, село Цибулів.
Ми надіємося, що на зарплати підвищиться, більш буде таких місць робочих збільшиться, набагато збільшиться, не, не будуть закриватися заводи, будуть відкриватися, не будуть вони, як то кажуть, пропадати безвісти. Наоборот, щоб треба, щоб вони відкривали, щоб були робочі місця, щоб люди працювали, вони хочуть працювати. Як ви бачите, тут, там, тут всі працьовиті люди, вони не стоять на місці. Вони, як кажуть, ми як мурахи, мурахи всі працюючі, і ми теж всі працюємо.
Приїхав з Івано-Франківська, мене звати Богдан Гавкалюк. Я приїхав сюди, аби підтримати Майдан. Я хочу собі, аби в мене є дівчина, аби, аби в нас все вийшло з нею, аби ми з нею були як ті дві голубки, аби ніколи не розлучалися і аби в нашому серці завжди палала любов до один одного. Якщо в нас любов є, то ніхто нам нічого в житті не перекреслить, ми завжди будемо разом.
Ким ти хочеш працювати?
Я вивчився на кухаря.
Кухаря?
Да, на кухаря я вивчив. І нема роботи, бо вони кажуть, що я ще практику проходив, вони кажуть, що вони хочуть, аби людина мала стаж. А якщо стажу нема, тебе на роботу ні, люб... ні на любу не візьмуть.
Ну, мабуть, для кожної жінки це знайти своє кохання, збуду- будувати сім'ю, народити дітей. Це саме головне для жінки.
Звідки ви є?
З Крима.
Долі наші волю, їх політв'язням волю.
Того, чого хоче ця Снігурочка, хочуть усі жінки в Україні і усі жінки в усьому світі. Тому що народжувати дітей, виховувати їх в нормальних умовах і знати, що у них буде нормальне, мирне, цивілізоване майбутнє – це бажання кожної нормальної родини, кожної нормальної людини. А ось чоловіки насправді думають те ж саме. Зокрема, це ми побачили і на Майдані Незалежності у Києві, коли розпитували і чоловіків, і жінок, чого вони хочуть для себе і для України у цьому дві тисячі чотирнадцятому році.
Я лікар, проживаю в місті Борисполі, працюю в Києві. У вільний час після роботи я приходжу на Майдан, записався волонтером, медиком і виконую те, куди пошлють, так скажемо. Я хотів би, щоб відбувся злам в рабській психології нашого народу, щоб ото рабство, яке в ньому сидить і яке вбили в нього, щоб воно зникло, щоб воно... Ситуація розвивається в кращий бік, все рівно воно йде на краще. І я оптиміст. Але хотілося, щоб це було швидше. Щоб з дітьми було все добре, щоб вони добре вчились, щоб вони виросли розумними, патріотичними. А щоб, я не знаю, може, щоб вони собі женихів знайшли хороших. Син у мене вже дорослий, вже йому тридцять років, він одружився в цьому році. О, а тепер я згадав, що б я хотів. Я б хотів би, щоб я став дідом нарешті, бо він одружився, і я сподіваюся, може, що я буду щасливим, щасливою людиною, якщо в мене буде онук.
Я хочу в новому році прокинутись один прекрасний день в новій оновленій Україні, вільній від корупції, з надіями на прекрасне майбутнє, те, яке заслуговує Україна і її народ, і ми, наша сім'я, <laughs> в тому числі. Для себе особисто хочу радості, е, якогось добробуту душевного, такого, якихось нових творчих звершень.
Я приїхав із селища міського типу Недригайлів. Моя фамілія Кужель Анатолій Іванович.
З якої області?
Сумська область.
Змін ви хочете у дві тисячі чотирнадцятому році для України?
Ми хочемо, щоб ми жили в цивілізованій країні, щоб були у нас правоохоронні органи, захищали людей, а не били людей, щоб судочинство було справедливе, щоб керували нами люди, якими ми гордилися, а не яких ми стидимося. Я ще хотів би сказати, у нас Роменський виборчий округ, Сумська область. І відбулася кричуща подія на Святого Миколая. Автобус приватного підприємця, який надавав автобус свій «Мерседес» на п'ятдесят місць, якими постійно їздили зміни чергувати сюди люди. І дев'ятнадцятого числа цей автобус була спроба підпалити. Ну, думаємо, що е, в наступному році таких не буде подій. І все-таки е, наше керівництво, яке є зараз, прислухається до волі народу.
України в новому році. Що ви е, хотіли, щоб відбулося?
Е, Ну, звичайно, я бажаю всього найкращого, тому що Україна, я вважаю, заслуговує на це. Особливо я знаю е, дуже багато іноземців, які приїжджали саме на Майдан, і вони були захоплені цим духом свободи, духом е, єднання, який у українців є. І е, я вважаю, що наша нація, вона заслуговує на відродження, тому я бажаю нашій нації відродження. Е, ну, я бажаю собі завжди бути дієвою. Якщо я підтримую, то я повинна стояти тут.
Е, Дякую. А звідки ви є?
З Києва.
Вищі пенсії, вищі зарплати. А на першому місці це, щоб коли ти звертаєшся про допомогу до, до вищих чинів, щоб ти цю допомогу отримав, щоб не закривали на справедливість очі. Бо куди ти зараз не підеш, чи в міліцію, чи, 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 чи в іншу, ну, куди-небудь, там справедливості взагалі немає. І це найбільше болить, розумієте? Я б хотів, щоб я серйозніше зайнявся футболом. Знаєте, я футбол люблю, але так якось не вдається піти так серйозно у футбол. Я б хотів, щоб я в наступному році серйозніше зайнявся футболом. Ось так.
Звідки ви родом?
Е, Богородчанський район, село Діброва.
А це який ре-
Івано-Франківська область. Там Івано-Франківська область підтримує всіх людей, які тут на Майдані. Вони з людьми, хоча не мають змоги приїхати сюди, але серцем вони тут. Там є, повірте, багато небайдужих людей.
Ви дивитеся перший у дві тисячі чотирнадцятому році відеовипуск програми «Ми разом». Я, Ірина Штогрин, Радіо Свобода й далі шукатиме шляхи для того, щоб якнайпростіше доносити вам інформацію. Тому ми все більше будемо робити для вас відео, все більше будемо для вас писати, а в радіоефірі ви так само зможете й надалі слухати нас на хвилях Радіо Ера та на Промінь еф ем. Тож ця програма присвячена тому, щоб вкотре довести вам, що незалежно від того, чи ви живете в Кіровограді, чи в Києві, чи в Маріуполі, чи в Одесі, Україна у нас одна. І для того, щоб життя у цій країні було нормальним, нам треба більше спілкуватися. Якщо корупція не долається, а реформи не йдуть, якщо життя не стає кращим, то політикам залишається лише одне – ділити людей, налаштовувати їх один проти одного, для того, щоб штовхувати їх лобами. Може, саме це намагалися зробити політики, коли привезли так багато людей із півдня і сходу України до Києва і на Європейській площі влаштували так званий антимайдан. Але через барикади і через правоохоронців люди все одно спілкувалися один з одним, говорили один одному хороші слова, тому що жодної різниці немає між чоловіком, який живе у Донецьку і намагається заробити на життя для своєї родини, і між чоловіком, який живе у Києві чи то у Львові, і так само хоче, щоб його діти і його родина жили у нормальних умовах. Люди завжди знаходять спільну мову і завжди її знайдуть, якщо політики не будуть їх налаштовувати один проти одного. Саме про це говорять люди нам, і ми намагаємося донести цю думку і до вас. Але ще одне. Їздіть один до одного в гості. З Донецька у Львів, із Маріуполя в Одесу, із Одеси у Київ. Хай люди у простому спілкуванні знаходять можливість зрозуміти, що насправді ми разом.
Наступного року мені соромно в цьому зізнатися, але я ще жодного разу не була на Західній Україні. Я сама з Дніпропетровської області. Я хочу нарешті відкрити для себе Західну Україну, поїхати до Львова, тому що я вражена цим містом, особливо на під час останніх подій я вражена львів'янами, які масово їдуть до Києва.
Мы приехали поддержать людей. Сами донецкие. Мы не просто, как говорится, от души приехали против правительства. Так не делается.
Стоим против Беркута. Самое первое, стоим против Беркута. Стоим против правительства, против нашего. И самое первое, я хочу, чтобы Украина поняла, что Восток и Західна Україна, мы разом.
Чому ви у масці?
Я, я не хочу, чтобы на мою семью, на моих родных со стороны правительства было какое-то давление. У меня есть племянники, у меня есть маленькие племянницы. У меня есть дети, за которых я переживаю в первую очередь. Я не хочу, чтобы на них было давление какое-то. У меня есть сестра, у меня есть мама. Я не хочу, чтобы на них было какое-то давление. За себя я не переживаю. Я переживаю за них в первую очередь. Они звонят мне и боятся, чтобы со стороны правительства не было никакого. Со стороны милиции.
Приїхали з города Херсона на Майдан, щоб відстояти свою долю, своє щастя для своїх дітей, внуків, ну і для всієї України. А бажаємо ми нашій, нашій рідній Україні всього процвітання в новому году, щоб е, було лучше жити, щоб була любов всіх народів, здоров'я всіх, щастя, любов, удача. Було е, молодим людям доступне житло е, і е, достойна зарплата була.
А для себе?
Я хотів, щоб в цьому новому році е, лічно в моїй родині, е, у мене вже є внук, а ще хотів би, щоб була внучка. Це саме головне. І щоб вона жила в європейській країні.
Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є, бо багато. Слава Україні! Слава Україні!
Слава,
Слава Україні!
Слава Україні! Слава героям! Курінь імені Петра Дорошенка до участі у козацькому колі готовий. Нас разом знає єдна Україна. Козаки – це єдна зміна.
Ви помітили, на якому тлі цей малюк розповів вірш про гідну Україну? Це дощечки, на кожній з яких написано назву населеного пункту. І це матеріальне пряме втілення «Ми разом». Програма «Ми разом» завершує свій ефір, але завершує тим, що вразило весь світ. Це те, як українці разом співали чотирнадцятого грудня гімн України.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!